Дякуємо Анатолію за чудовий виступ. Талановито, потужно. А зараз, дорогі земляки, переходимо до нашого благодійного аукціону. Сьогодні в нас це вперше. Знаєте, наші українці взагалі талановита нація, а матусяни просто неперевершені. У нас безліч талантів. Випічка матусянів, матусян наших волонтерів найсмачніша. Вироби користуються найкращим попитом. А витвір мистецтва кожного твору нашого неперевершеного Віктора Костиріна користується попитом по всій Україні. І сьогодні Віктор представляє свою роботу, лот номер один. Вартість, стартова ціна дві тисячі гривень. Очікуємо на ваші пропозиції. Дві з половиною чую, дві з половиною тисячі раз. Хто більше? Три тисячі гривень раз. Три з половиною тисячі гривень, дякую, гаряче в нас. Три з половиною тисячі гривень раз. Три з половиною тисячі. Два. Чотири. Чотири тисячі гривень раз. Чотири тисячі гривень два. Чотири з половиною. Приємно, у нас, знаєте, йде конкуренція. Чотири з половиною раз. Чотири з половиною два. П'ять. П'ять тисяч гривень раз. П'ять тисяч. Шість. Шість не здалося? Нема шість. П'ять з половиною тисяч раз. П'ять з половиною тисяч гривень. За роботу Віктора Костиріна. Два. Шість тисяч гривень? Ну, я не знаю, знаєте, згідно чинного законодавства України, діти е, в аукціонах до чотирнадцяти років. Ну, я не знаю. Я думаю, що це не зовсім буде в нас законно. Певно, діти з, з касою. Ну що, п'ять з половиною було? Ні? П'ять? П'ять тисяч гривень останнє було. П'ять тисяч гривень продано. Лот виграв Василь Андрійович Дядя, просимо.
Було б шість, знаєте, якби вже вік був. Дякуємо, дякуємо. Дякуємо, Василь Андрійович. Дякуємо. Наступна робота. Бойко Галина Кузьмівна, Герб України. Рамка Віктор Костирін. Стартова вартість роботи тисяча гривень. Вишита хрестиком на полотні. Тисяча гривень. Більше буде? Дві з половиною тисячі гривень. Дві з половиною тисячі гривень раз. Віталій Якович придбає, так впевнено кажу, для нашого музею. Дві з половиною тисячі два. Дві з половиною тисячі гривень три. Вітаємо. Вітаємо. Робота продана.
Вітаю, друзі! Сьогодні отака в мене робота. Е, потрібно до определеного числа місяця зробити цю роботу для аукціону, для того, щоб провести аукціон і виручені кошти передати на З С У. Тому, як то кажуть, не поледачкував, намалював таку картину. Повністю таку чимало роботи біля неї багато. Самі бачите, скільки всього намальовано, потрібно це все встигнути. От, потихеньку по вечорам, як то кажуть, у свободне время це все діло різьбим. От, ну і буду по свободі щось вам там знімати, показувати так потрішки. Ну, таке відео і получиться. Так що це так, в такому плані будемо працювати. Можливо, десь буду зупинятись, щось буду розповідати і там, можливо, й деякі дискусії проведемо в наших коментарях. Так, трошки вже гарно підрізав. Ще є роботи, ну, вже вид вимальовується. Ну що, так оце все діло вимальовується. На жаль, не можу показати вам повне відео, так як я з різьбленням це все роблю. От, е, бо немає часу, я так прибіг, там один елемент вирізав, побіг іншим займатися. Хвилинка там Появилася, я побіг знову іншим чим займатися. Ну і тому, от, як то кажуть, часу немає на постійне знімання відео. От, інколи часу немає навіть і поснідати, і пообідати. <laughs> Я так хочу сказати, не те, що там зняти. Ну, я думаю, що гарно буде виглядати, і особливо тоді, коли як я розмалюю різними кольорами. От, колись мене запитували, яке, як я розмальовую це все діло, я все покажу, розповім, і чим користуюся інколи, чим не користуюся, чим бажано не користуватися, бо те, що я пробував. От, я все поясню, я думаю, що на це часу трішки знайду для вас. От, ну, а так оце все виходить. Коли я це все дороблю, повністю вже з деталями, я вам зніму, а тоді будемо його це все діло розмальовувати. Ну і куди ж без своєї подписі? От, не завжди ставлю свій підпис, ну, термопечать. От, лише ставлю на такі вироби, як оцей. Е, пройшовся трішки морілками, е, взяв отак, е, трішки підтонував туди-сюди. Це все ще буде затиратись наждачками, ну і трішки може десь щось підправиться, підмалюється. От, е, Україночку буду розмальовувати маркерами, кісточками, бо краскопультом не вийде, от, щоб було акуратніше. Е, використовую от такі маркери. У дітвори спулив, поки вона спить. <laughs> От, е, бо яркі тона, такі як жовто-синій або ярко-червоний, там для вогню. От тут у нас вогонь, тут у нас, е, ну тут я, мабуть, морілкою, коси морілкою. Е, прапор е, жовто-синім треба маркерами. Ну, тут є що, що підмалювати, щоб все було нормально. От, тому отак оце все происходить. І сам процес не знімаю, ну, все понятно. На мінімум е- краску фарбопульт виставляємо, щоб ледь-ледь, і даємо такий тон, який потрібно. Спеціально фарбував такими п'ятнами, ну, руїни є руїни. От, їх ще треба затерти, можливо, ще щось підправиться, ну, щось буде схоже таке. Ну так вони вже і так ніби непогано виглядають, але хочеться додати ще більше от, апокаліптичного такого виду. Ну, що, я далі тут працюю, от, а там буде видно, що получиться, тоді покажу, що вийде. До завершення йду, починаю вже затирати, получається от таке.
От, ще потрібно її затерти, там коси, ну не все, але потихеньку. А тоді буду розмальовувати вже прапор, там, ну, ще домалювати потрібно ще буде. Ну що, вже розмалювали її кольорами. Готова до лакування. Будемо лакувати. От. Ну і побачимо вже кінечний результат. Мабуть, я покрию це все діло трішки глянцем. Е, напівглянцем. От, таким напівматовим, там шістдесят відсотків блиску, щоб трішки підкреслити яркі кольора. І щоб не таке воно дуже було занадто сумне. Отакий кінечний результат. Я думаю, що з роботою я справився відмінно, так що я задоволений цією картиною. Я думаю, це буде достойна винагорода тій людині, яка захоче викласти кругленьку суму на аукціоні для Збройних сил України. Так, ця картина предназначена саме для аукціону. Буде проводитись на День Незалежності України. От, і всі пожертвовані кошти передадуться волонтерам, які будуть допомагати Збройним силам України. От, багато вже знайомих позаглядали, пощупали цю картину. Декілька замовників вже теж позаглядалися на неї, запитували <laughs> вартість. От, ну, на картини, на жаль, у мене немає часу. Я б і радий щось, як то кажуть, творити. Навіть щоб придумати щось вирізати, потрібен час, ну, як то кажуть, і натхнення. А за короткий термін це все, що я міг зробити, тому що встиг, те встиг. От, було б, наприклад, більше часу у мене свободного, я б, може, б щось би придумав би краще. Ну, а так от, що маємо, те маємо. В общем-то, от така робота. Оцінюйте, друзі. На жаль, не в змозі я був е- зняти сам процес виготовлення, різьблення е, цієї картини, адже я вже казав, що бігаю е, туди-сюди, трішки порізав, побіг щось там поробив іншу роботу, по свободі цю всю картину різав. От якби я різав би так, як зранку сів і до вечора, то це друге діло. А так там, там півчасика порізав, там двадцять хвилин, там вообще там два зрізи зробив і пішов десь іншу роботу робити, бо е, та робота, е, ну, теж, щоб не стояла, потрібно робити. То хтось приїхав, ну, в общем-то, оце так. Немає часу на подібні такі роботи, щоб постійно вирізати. От така проблема. Так, друзі.
На цьому я завершую своє відео. Оцінюйте мою роботу. Буду дуже вдячний за е, репости моїх відео для того, щоб мій канал розвивався і я зміг показувати більше подібних таких відео, подібних таких робіт. От, е, ті, хто за мною спостерігають вже дав, ну, чимало часу, вони розуміють, що майстер я не останнього гатунку, все-таки як-не як щось та вмію, щось та знаю. І тому е, завжди е, радий поділитися своїм вмінням, своїми якимись навиками, якимись там порадами. От, так що це не питання, запитуйте, пишіть коментарі, кому що потрібно, відповім, не питання. Не відразу, можливо, навіть для деяких і зніму відео, бо просять там і огляди, і все, ну, немає часу. А так, як то кажуть, по коментарях є час, відповім, це не питання. Все, друзі, усім міцного здоров'я, всім мирного неба і до побачення.